Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні в Верховній Раді України наступає той момент, коли буде прийнятий, я вважаю і закликаю народних депутатів, буде прийнятий той пакет по децентралізації, який дозволить зробити три простих речі. Це, в першу чергу, ті об'єднані територіальні громади, які сьогодні вже функціонують, надають послугу, створюють нові інвестиційні проекти, створюють новий простір управління саме в незалежній Україні. Їм потрібно підсилити і додати допомогу з приводу того, щоб ті кошти, які надходять до зараз центрального бюджету через адміністративні послуги, надходили до місцевих громад, щоб саме податки на фізичні особи були зараховувалися саме в ті місцеві громади, де безпосередньо надаються соціальні послуги, де надаються освітні послуги, де взагалі працює інфраструктура на громадян, які працюють в цих підприємствах. Те, що стосується взагалі можливості підсилити процес об'єднання з точки зору добровільного приєднання вже до створених громад, нових громад, для того, щоб не проводити вибори, для того, щоб взагалі не вводити знов в частину такої зміни влади або, так сказати, відсутності влади на території. Ну і те, що стосується взагалі управління безпосередньо в тих населених пунктах, які долучаються до об'єднання громад, це вибори старост, це повноваження старост і можливість їм управляти саме також частиною адміністративних послуг, які вони можуть брати на себе. Сьогодні я хочу подякувати Комітету Верховної Ради за роз'яснення, які надані Центральній виборчій комісії з приводу можливості проведення виборів саме в містах обласного значення, а також в тих об'єднаних територіальних громадах, які є з різних районів. Я думаю, що це роз'яснення дасть можливість Центральній виборчій комісії прийняти рішення і пустити саме на вибори ті громади, які сьогодні в великій кількості очікують такого рішення про вибори саме в такому форматі, і це дасть можливість підсилити реформування в цьому напрямку. І я просто сьогодні хочу закликати буквально там за годину до розгляду цих законопроєктів в парламентському залі до такої активної мобілізації депутатського корпусу. В кожній політичній силі було записано в програмі підсилення реформування, підсилення місцевого самоврядування через реформування, через реформу децентралізації. Кожен обіцяв про те, що саме громада буде вирішувати ті пріоритети, які стосуються її життєдіяльності. І я думаю, що саме виконання таких зобов'язань, воно дасть можливість взагалі змінити країну. Дякую.